Доброго дня, шановні аграрії! Вітаю вас на каналі АгроподорожАдама. Мене звати Андрій Тарапата, я менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. Зараз я знаходжуся у Львівській області на полях компанії ТОВ Central Plains Group. І сьогодні хочу поговорити вам і трошки розказати про пшеницю і нашу технологію захисту. Як бачите, зараз це поле, де я знаходжуся, поле озимої пшениці, сорт Реформ, посіяний в оптимальні терміни. Особливістю є те, що захист від бур'янів, наприклад, тут був лише з осені. Було внесено легато в нормі два літри на гектар у фазу першого, другого справжнього листка із додаванням е, нашого препарату Тригер п'ятнадцять грам на гектар, оскільки це поле було посіяно після озимого ріпаку, і для того, щоб знищити падалицю озимого ріпаку, яка була на даний момент на полі, додавали тригер. І можна зараз побачити, що на даний момент поле чисте. Весною не проводилося жодного додаткового гербіцидного захисту. Поле досить гарне, чисте, бур'янів тут немає. Давайте подивимося, як виглядає поле. Уже почалося достигання, воскова стиглість фази. І також тут треба відмітити, що був е, захист майже повністю компанії ADAMA. В Т один бампер супер в нормі одна літра, нуль цілих дві десятих літра на гектар кальми, це наш регулятор з додаванням цикогану нуль цілих сім десятих літра на гектар. Потім фазу Т два, фазу прапорцевого листка кустодія одна літра на гектар. І, ну, і по колосі е, також е, Оріус одна літра на гектар. З інсектицидів Ламдекс, останнє внесення по колосу і в фазу прапорцевого листка Галіл нуль цілих дві десятих літра на гектар. Як бачите, результат відмінний, бур'янів немає, все гаразд. Тому врахуйте це при плануванні наступного сезону. ЛЕГАТО ТРІО – це ваш відмінний помічник в контролі бур'янів в посівах озимої пшениці. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Тримаємося.